Вчителі, викладачі, вихователі – ті, хто перетворили свої заклади на прихисток у буремному лютому березні, навчали дітей із підвалів та різних куточків світу і нині на рівні з військовими продовжують щодня боротися за наше українське майбутнє. Під звуки повітряних тривог, з уроками в укриттях та постійною турботою не про себе, про інших. Напередодні свого професійного свята вони зізнаються: повномасштабна війна змінила кожного і кожну та змусила побачити у своїй роботі справжнє.
Важко, важкі діти, важкі умови, постійні тривоги, постійні якісь нервові зриви у дітей навіть бувають. Вони складно сприймають навчальний матеріал, складно їм щось донести, цікаво. Намагаємося якось виходити з цього положення, намагаємося якось більше їх мотивувати, більше їх любити, опікуватися їми. Рухаємося вперед.
З роками розумієш, що крім того, що треба володіти необхідними знаннями, навичками, інноваційними методиками, все ж таки в пріоритеті треба, щоб залишалась бездоганна, безумовна любов до дітей. Тому що навчання без любові просто втрачає сенсу. А робота, якщо вона улюблена, то це просто задоволення всього твого життя.
Цього дня тут, як і щороку, традиційно відзначили педагогів і педагогинь за особисті здобутки і те, що рухають чернігівську освіту вперед, нагородами від держави, міста й області. Після пошкоджень росіянами різною мірою 80% всіх навчальних закладів Чернігова, сфера освіти була однією із трьох пріоритетів відновлення разом із житлом та критичною інфраструктурою, аби спонукати людей повернутися у своє місто. Так лише зі шкіл у вересні минулого року у своїх стінах запрацювало 22, що в очному форматі прийняли більше 10 тисяч дітей. Це був один із найвищих показників по Україні. На сьогодні це вже 23 тисячі учнів та учениць і три десятка закладів. І особлива заслуга в цьому власне педагогічних колективів, впевнений Олександр Ломако.
Всі чудово розуміють, що наша освіта, наше право навчатися рідною мовою, право вивчати історію і інші предмети за українською програмою, а не нав'язаною сусідньою державою чи будь-якою іншою. Це основа нашої ідентичності і це те, що нас ворог ненавидить більше за все. Тому що ми бачимо, скільки в Чернігові зруйновано або пошкоджено закладів освіти, скільки по Україні регулярно руйнуються або нищаться заклади освіти. Це ж не просто так. Це тому, що наша освіта для них як кістка в горлі, і вони би не хотіли, щоб українські діти росли і ставали такими, які вони стають. Вони стають незалежними, вони стають європейськими, вони зростають на абсолютно інших цінностях. Переконаний, що педагоги виконують роль зараз у суспільстві надзвичайно важливу, і я прирівнюю в деяких випадках їх до наших захисників, тому що це захист нашого майбутнього.
Мама ділиться зі мною наступним. До неї звертається донька і каже: «Мама, я сумую за березнем 22-го року. Згадай, які були люди, які вони були щирі, як вони один одного підтримували, як вони всім ділилися, як вони не думали про себе, віддавали останнє». Сподіваюся, що кожен з нас на своєму місці, в садочку, в школі, в професійній освіті, в вищій освіті, зробить все можливе для того, щоб не потрібно було подібних порівнянь, для того, щоб покоління, яке росте, воно зростало в щасті, в любові, готове було завжди поділитися цим з ближнім, підтримати.
Наразі всі діти, незалежно від того, залишалися вони в період активних бойових дій в оточеному Чернігові чи рятувалися, переживають психоемоційну травму. В багатьох батьки стоять на захисті країни. Хтось втратив своїх рідних чи друзів або власну домівку. І педагоги – це перші люди, які допомагають адаптуватися до реалій життя, а школа – перше місце, що повертає відчуття нормальності, сказав виконуючий обов'язки очільника Чернігова. До свята вони також отримають 20% надбавки до зарплат, враховуючи можливості бюджету, посильну підтримку від міста.
Роль нашої освіти дуже велика. Вона, мабуть, зараз найбільш зрозуміла всім українцям, найбільш оцінена за всі роки незалежності. І ті багато недопрацювань, відсутність дуже часто державою уваги до праці освітянина і в матеріальному плані, і в плані розвитку, в плані інновацій, вона, звичайно, має бути виправлена навіть зараз під час війни. Але ми розуміємо, що це мінімальна цифра, яку ми можемо виплатити для того, щоб слова подяки, які сьогодні, завтра, вчора всі будуть говорити освітянам, вони хоч якось були підкріплені.
Щодо напрямків, у яких має працювати держава, Ломако назвав гідний рівень оплати праці та фіксований відсоток ВВП, що йтиме на розвиток сфери освіти. А для міста – безпека, подальше відновлення, модернізація закладів і обладнання профільних класів, а також робота на якість і знання дітей, аби чернігівські школи були в переліку кращих по Україні.